Вітаю, колеги! Сьогодні з вами я, Людмила Миколаївна Рак, старший викладач кафедри природничо-математичної освіти і технологій, методист трудового навчання навчально-методичного центру професійного розвитку педагогічних працівників Інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Запрошую вас на наш вебінар, під час якого ми поговоримо про дистанційне навчання та особливості викладання трудового навчання і технологій в умовах дистанційного формату. І головне, як нам результативно, комфортно і безпечно організувати таке навчання учнів. Дистанційне навчання – це нова реальність і виклик часу. Це якісно новий прогресивний вид навчання, під час якого учасники віддалені один від одного і взаємодіють за допомогою сучасних цифрових технологій. Ефективність застосування цих технологій значною мірою залежить від рівня підготовленості вчителів до реалізації такого навчання, науково-методичного, матеріально-технічного забезпечення, а також від готовності самих учнів навчатися в умовах дистанційного освіти. Ситуація з карантинним режимом та різкий перехід на дистанційне навчання у березні вніс корективи в освітні процеси, і це викликало у переважної більшості вчителів певний стресовий стан, але разом із тим надав потужний поштовх до активного опанування різноманітних електронних застосунків для організації онлайн-навчання з учнями. Учителі переконались, що дистанційне навчання та онлайн-сервіси стають невід'ємною частиною нашого життя. Особливості дистанційного навчання предмету трудове навчання і технології – це поєднання різних форм організації такого навчання, особливо в умовах карантину. Розглянемо основні виклики дистанційного навчання, до яких належать. Психологічні – це, звичайно, стрес, це невизначеність, це тривога, психологічна готовність вчителя до дистанційного викладання предмету, забезпечення соціалізації тощо. Це технічні Це наявність комп'ютерної техніки, це швидкість інтернету, відсутність апробованих програмних засобів, ну і, звичайно, це методичні. Це недостатня кількість методичних розробок з технологій дистанційного навчання, цифрова компетентність як учнів, так і вчителів. Разом з тим, дистанційний формат навчання має і свої переваги. Завдяки такому формату навчання з'явилася можливість організовувати навчальний процес в найбільш зручній формі, навіть не виходячи з дому. Також це можливість підлаштовувати темп навчання під себе. Починати навчатися у зручний час, витрачати потрібний час на опанування певного предмету відповідно до власних потреб. Це доступ до багатьох інформаційних та навчальних ресурсів. Це можливість виявити зони власного розвитку під час навчання. Це можуть бути і прогалини, і слабкі сторони в навчанні, і також над ними попрацювати. Це і можливість запровадити формувальне оцінювання. Також дистанційний, е, такий дистанційний формат е, надає можливість переглядати матеріал повторно у зручний час і виконувати тести для його закріплення. Дистанційне навчання також сприяє формуванню навичок самоосвіти, самооцінювання і, звичайно ж, відповідальності. Але існують і певні недоліки. Перш за все, це відсутність традиційного живого спілкування вчителя і учня, а також відсутність соціалізації для формування м'яких навичок комунікації один із одним, командної роботи тощо. Це цифровізація життя. Більшість часу учні проводять біля моніторів, мало часу на фізичне розвантаження. Це негативний вплив на поставу та зір. Також це потреба у технічній оснащеності для постійного доступу до комп'ютера. А якщо в родині двоє-троє дітей, та ще й батьки працюють дистанційно, також учні не завжди дисципліновані, свідомі й самостійні, що необхідно при дистанційному навчанні, мало практичних занять і, як результат, фізичне виснаження як вчителів, так і учнів унаслідок відсутності досвіду роботи в дистанційному режимі.
То що ж потрібно зробити, щоб навчання в дистанційному режимі було результативним і цікавим? Перехід на дистанційний формат навчання змусив учителів змінити методи та форми подання матеріалу та прийоми взаємодії з учнями. Проаналізувавши досвід роботи вчителів трудового навчання та технологій щодо організації такого дистанційного формату навчання, можна зробити висновок, що найчастіше використовуються такі ресурси і платформи. Наприклад, для організації онлайн-уроків, консультацій і конференцій можна використовувати Zoom, Meet, Classroom. Платформами для навчання можуть бути Google Class, Office триста шістдесят п'ять, Мій клас тощо. Це групи для спілкування у соціальних мережах, це і Viber, і Telegram, і Facebook. Для демонстрування практичних занять та їх пояснень можна використовувати YouTube-канал. Це і майстер-класи, і відеоуроки, і презентації, демонстрування технологічних операцій тощо. Оцінювання знань учнів можна здійснювати за допомогою тестів, створених за допомогою Google Form, ClassTime. Також це можуть бути відеозвіти, фото готових робіт, фотоколажі з послідовністю виконання роботи з кінцевою готовою роботою, презентації готового виробу з описом та підписом. Найголовнішим критерієм вибору інструментів має бути їх універсальність, що дозволить здійснювати різні форми комунікативної взаємодії з учнями. Інтерфейс таких ресурсів повинен бути зрозумілим, доступним та посильним в опануванні та подальшому використанні. Важливою складовою дистанційного навчання є створення ефективного простору для комунікації. Це може бути і онлайн-спілкування у відеоконференціях, вебінарах за допомогою мобільних застосунків. Це може бути листування електронною поштою, спілкування за допомогою персонального блогу, чату, форуму тощо. Крім того, важливо налагодити ефективний зворотній зв'язок не тільки з учнями, а й з їхніми батьками. Наприклад, використовувати Zoom, Skype для індивідуальних бесід і з учнями, і з батьками та консультацій щодо виконання завдань.
Якщо ви маєте бажання підвищити свій професійний рівень щодо використання дистанційних технологій і цифрових інструментів, ви можете використати наш портал дистанційного навчання на сайті Інституту післядипломної освіти. Існує три дистанційні програми професійного розвитку, які постійно доступні на порталі інституту за адресою, яку ви бачите на екрані. Програми містять понад п'ятсот навчальних модулів, які охоплюють всі актуальні питання педагогічної діяльності, та тридцять п'ять модулів присвячено саме використанню І К Т. Перша програма, вона комплексна. Вона допоможе педагогам в організації освітнього процесу в умовах карантинних обмежень і складається з двох розділів. Перший розділ – це універсальний, охоплює загальні питання організації освітнього процесу за дистанційною та змішаною формою навчання, а другий – фаховий. Він вміщує модулі, які враховують особливості організації дистанційного та змішаного навчання різних освітніх галузей та навчальних предметів. Також у навчанні вам допоможуть посібники з дистанційного та змішаного навчання. Посилання на ці посібники ви бачите на екрані. Будь-який модуль ви можете опрацювати у зручний час. Після опрацювання такого модуля ви отримаєте сертифікат про підвищення власної кваліфікації. Його потрібно завантажити і роздрукувати. На порталі можна обрати будь-який курс за різними категоріями, а також з усіх навчальних предметів. Зокрема, із трудового навчання є модуль «Дистанційна та змішана форма викладання предметів трудового навчання і технологій». Посилання ви також бачите на екрані. Трудове навчання і технології, напевно, найскладніший предмет завдяки його практичній складовій, на яку відводиться майже весь час уроку. Формування змісту технологічної діяльності учнів здійснюється через проєктну діяльність, результатом якої має бути проєкт, тобто спроєктований та виготовлений виріб. Тому викладання трудового навчання дистанційно має певні аспекти, які необхідно врахувати під час викладання предмета онлайн. А саме, Перш за все, це віддаленість вчителя, це віддаленість вчителя і учня, відсутність очної взаємодії. Необхідність добирати посильні вікові технології, які учень може застосовувати самостійно, виготовляючи проєкт. Бо є такі технології, опанувати які можливо тільки при особистій присутності або вчителя, або батьків. Це, наприклад, машинне шиття, в'язання спицями, гачком, приготування страви з використанням теплової обробки продуктів тощо. Треба врахувати наявність вдома потрібних матеріалів, інструментів, обладнання для виконання того чи іншого проєкту. Це виконання операцій із дотриманням правил безпечної праці, при недотриманні правил можливе травмування. Це вирогідність несамостійного виконання проєктів учнями. Добре, якщо допомога технологічно правильна, а якщо дорослі не обізнані в темі. І головне – це наявність бажання творити у самого учня. Чудово, якщо дитина зацікавлена трудовим навчанням та охоче виконує завдання, а якщо ні, якщо знаходиться купа виправдань або черга до трудового навчання не дійшла, тоді як? Усі ці аспекти вчитель має враховувати і спланувати свою роботу так, щоб навчання в дистанційному режимі було результативним і комфортним. Для цього, перш за все, вчитель має переглянути календарно-тематичне планування, якщо воно складалося на рік. Якщо ні, то спланувати його на друге, на друге півріччя з урахуванням дистанційного формату навчання. На початку навчального року, під час серпневої наради, я наголошувала на тому, що в цьому навчальному році бажано обирати найменшу кількість проєктів, передбачених програмою за клас, і передбачено більшу кількість годин на резерв часу. Тоді на виконання проєктів учень буде мати, буде мати більше часу, а резерв часу дасть можливість коригувати терміни виконання проєкту.
Також, перш ніж пропонувати учням банк ідей для проєктів, учитель має визначити наявність або відсутність відповідних матеріалів, інструментів, обладнання саме для виконання практичних робіт в домашніх умовах. Необхідно також врахувати компетентнісний досвід учнів, їх знання, уміння та навички, їх життєвий досвід. Продумати можливості організації зворотнього зв'язку з учителем, учнем, батьками, бо це є один із важливих чинників результативного навчання. Традиційна офлайн, традиційний офлайн формат трудового навчання не передбачає домашнього завдання для учнів. Вони всю роботу виконують на уроці. А от під час дистанційної форми навчання виникає така потреба. І тому вчителю треба ретельно продумати обсяг і зміст домашнього завдання. Треба пам'ятати, що завдання повинні відповідати змісту чинної навчальної програми, а також ураховувати сутність основних і додаткових технологій обробки матеріалів. Практичні роботи повинні бути цікавими, посильними у виконанні і невеликими за обсягом, а також безпечними у виконанні. У новому санітарному регламенті для закладів загальної середньої освіти визначені нові санітарні норми щодо тривалості виконання завдань поза навчальний час, а також вимоги до організації роботи з технічними засобами навчання. Тривалість виконання завдань для самопідготовки учнів у позанавчальний час не рекомендується у третіх-п'ятих класах більше, ніж однієї години, у шостих-дев'ятих більше півтори години, у десятих-одинадцятих класах більше двох годин. Учням перших класів не рекомендується обов'язкове завдання для самопідготовки. Е, також при використанні технічних засобів навчання потрібно чергувати види навчальної діяльності. Ці санітарні норми, ви їх бачите у себе на екрані, учитель має враховувати при, під час організації дистанційного навчання. Після занять з технічними засобами навчання необхідно проводити вправи з рухової активності та вправи для очей.
Перехід у березні на новий формат навчання був певним викликом для вчителів. І перед методистами України стало питання, як допомогти вчителям. На допомогу в організації дистанційного навчального процесу та підготовки до проведення дистанційних уроків, уроків протягом травня-червня місяців пройшла перша всеукраїнська інтернет-конференція «Дистанційні технології трудового навчання». Під час цієї конференції відбулося п'ятнадцять вебінарів, які допоможуть вчителям трудового навчання в організації дистанційного формату. Матеріали вебінарів можна переглянути за посиланнями, які ви бачите на екрані, і використати у своїй роботі цікаве і корисне саме для вас. Учителі міста Києва також долучилися до підготовки вебінару з теми «Екотренди сучасної технологічної освіти», де представили цікаві ідеї творчих проєктів екологічного напряму «Нове життя старим речам». Реалізація творчих проєктів може відбуватися у різний спосіб, але обираючи теми проєктів і вироби, які виготовлятимуть учні вдома, учитель повинен звернути увагу на наступне. Теми проєктів мають бути цікавими. Треба шукати цікаві проблеми і такі об'єкти проєктування, які будуть цікаві учням і будуть спонукати їх до цієї діяльності. Об'єкт проєктування необхідно обирати з урахуванням принципу здоров'я збереження, без будь-якого перенавантаження учнів, а також наявних умінь і навичок реального матеріально-технічного забезпечення. Необхідно з'ясувати перелік матеріалів і інструментів, які можуть бути придбані або доступними для учнів вдома. Також до початку виконання проєктів учні повинні бути ознайомлені з критеріями їх оцінки. Необхідно також врахувати технічні можливості учнів для роботи з електронним контентом. Учні повинні бути ознайомлені з формами подачі проміжних та кінцевого результатів практичної діяльності, а також мають бути визначені форми презентування власних учнівських проєктів. Це і презентації, відеоролики, слайд-шоу. Про це ми поговоримо пізніше. Основними напрямами виконання проєктних робіт можуть бути такі: корисні пристосування для дому, коли учні, ураховуючи потреби сім'ї, відшукують проблему, що спонукає їх до роботи. Фірмова страва моєї родини, коли учні, порадившись із батьками, виготовляють улюблену сімейну страву та презентують її у визначений спосіб. Це може бути родинний оберіг. Такі вироби сприяють вивченню звичаїв, традицій нашого народу, єднають родину. Це можуть бути технологічні родзинки для натхнення, вироби для прикрашання інтер'єру. Мій надійний помічник – це корисні вироби для особистих потреб чи у подарунок близьким людям. Ну і, звичайно, нове життя старим речам. Також це можуть бути короткострокові міні-проекти, які передбачають виконання завдань з елементами проєктування, пов'язані з життєдіяльністю та самообслуговуванням учнів. Наприклад, це сервірування святкового столу, охайне житло, це технологія догляду за житлом, здоров'я та краса, я споживач, моя зачіска, мій імідж, мій власний стиль. Отже, зазначені напрями технологічної діяльності не тільки будуть мотивуючим до навчання чинником, а ще й дозволять учням цікаво проводити час, виконуючи уроки трудового навчання вдома. Підсумовуючи, можна зробити висновки, що проекти були на відмінно, треба врахувати короткостроковість проєктів, наявність матеріалів, інструментів та обладнання для роботи вдома, посильність завдань для виконання практичних робіт і усі виготовлені вироби мають бути корисними. А щоб дистанційний формат навчання був результативним і комфортним, важливо створити єдиний віртуальний простір для всіх учасників освітнього процесу, урахувати технічні можливості кожного з учасників цього процесу, узгодити основні види діяльності, визначити систему оцінювання навчальних досягнень учнів, визначити проміжні та кінцеві терміни виконання робіт і головне – це створити позитивний мікроклімат серед усіх учасників освітнього процесу.
На допомогу вчителям у цей непростий час на телеканалі Т Р К «Київ» разом з іншими предметами розпочато створення телеуроків з трудового навчання для учнів сьомих-дев'ятих класів. Це серії уроків із виконання певного проєкту, які підготовлені методистами і викладачами нашого інституту післядипломної освіти спільно з досвідченими вчителями-методистами міста Києва, які проводять ці уроки. Чотири уроки з виконання проєкту «Сумка Шопер» для учнів сьомих-восьмих класів уже були в ефірі на телеканалі, але їх також можна подивитися і на сайті інституту в методичному кейсі «Трудове навчання» або на YouTube-каналі за посиланням, які ви бачите на екрані. За потреби їх можна завантажити і використовувати у своїй роботі. А ще такі телеуроки можуть спонукати вчителів створювати власні відеоуроки. Починаючи з січня місяця, також будуть транслюватися серії уроків з наступних проєктів. Це проєкт «Рюкзачок», проєкт «Органайзер для рукоділля», деруни, намисто, підставка під горнятко, моя зачіска. Учителі міста Києва вже мають певний досвід викладання трудового навчання у дистанційному форматі. Сьогодні у нашому вебінарі беруть участь учителі-методисти, які поділяться власним досвідом. Оксана Олександрівна Кириченко, учитель школи номер двісті тридцять вісім Деснянського району, розкаже про форми контролю знань та оцінювання навчальної діяльності учнів. Аліна Григорівна Пірог, учитель гімназії номер двісті шістдесят сім Дарницького району, розкаже про інтерактивну дошку Padlet, цікавий ресурс для мотивації учнів до навчання. Ірина Юлівна Ходзицька, учитель школи номер двісті сорок три Подільського району, розкаже про візуалізацію навчального контенту. Запрошую їх долучитися до нашого вебінару. Посилання на перегляд цих виступів ви бачите на екрані. Я дякую колегам за цікавий досвід. А наш вебінар добігає кінця. Впевнена, що розглянуті питання були для вас корисними і маю надію, що ви використаєте ці матеріали в своїй роботі для кращої організації власного дистанційного формату навчання. Натхнення вам і успіхів! Будьте здорові і до нових зустрічей!